Шановні майстри, в наш час ручні плиткорізи, ну, це дуже актуальна тема для майстрів-плиточників. Якщо раніше майстри, ну, переважа-, переважно працювали електричними плиткорізами, то зараз електричні плиткорізи залишились тільки для виконання тих завдань, на які не можуть впоратись ручні плиткорізи. На мою думку, відсоток виконання плитки, різу правильного плитки, приблизно вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків всієї плитки, яка існує. Той п'ятнадцять відсотків, звісно, ріжеться або болгарками, або електричними плиткорізами. Тому ручні плиткорізи – це просто, зручно, <laughs> ну і бажано, щоб прямо різався керамограніт. Е, майстри зараз переважає, на жаль, Китай. Китай підвищує свою якість. В Україні жодного плиткоріза не випускається, хоча я і прошу і Дістар, і наших майстрів, щоб розробили ручний плиткоріз українського виробництва, але поки, на жаль, немає. Тому живемо Китаєм. Китай, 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 різний Китай. Найдорожчий Китай, який постачається в Україну, це ось такі плиткорізи. Е, називаються узагальнено Hercules. Вони йдуть під різними торговими марками. І Bihui, і Новка, і Фікстул, е, і оригінальний бі ем сто двадцять Т. В чому їх особливість? В тому, що тут, е, станочний профіль. І це був на цей час єдиний плиткоріз з станочним профілем. Зараз з'явився у нього конкурент. Від, е, торгової компанії TOPVEI поставили ось такий ручний плиткоріз з, з профілем таким самим, як і у Геркулеса. Що таке станочний профіль? Це ось така шина, вона слугує обв'язкою. Під нею, бачите, отут закріплена металева рельса, на якій їздить каретка. Е, каретка, е, там стоїть, скажімо так, шарики, які безпосередньо прилягають до оцієї шини і закриті сальниками. Все це в маслі, без доступу і без можливості там ремонтувати. Тому це забезпечує, що, що не треба майстру нічого налаштовувати, там, воно весь час експлуатації, воно працює і забезпечує. Бачите, як воно вільно рухається, дуже класно рухається, не треба туди лізти. Звісно, там через рік, через півтора треба буде якимось чином туди до... залізти і додати масло, бо воно все ж таки витирається.
Тому, тому е, принципово ось такі два плиткорізи, чим вони між собою відрізняються. Е, відрізняються, звісно, саме перше, на що кидається в очі, це вага. Якщо цей монстр важить приблизно двадцять п'ять кілограмів, то цей топвейчик, він дуже легенький. Дуже легенький, він важить біля десяти кілограмів. Це супер е, ціна. Що на що? Тому що вага, як не дивно, да, звучить, це дуже важливо. Попробуйте ви з ним побігати, попробуйте ви його переміщати. Е, крім того, вага дуже важлива, е, тому що я сам попав, коли я переміщав, ця каретка, там немає фіксації, вона туди-сюди їздить. І вона значно важча там. І вона дуже добре б'є по пальцям. Тут же каретку можна фіксувати. Ви зафіксували, і вона вже нікуди у вас не дінеться. Це величезний, ну як для мене особиста вага, це величезна перевага. Ну, але, звісно, є переваги, є і недоліки. В зв'язку з тим, що жорсткість шини і жорсткість основи, там основа ширша, шина товстіша, відповідно, і жорсткість там більше, без варіантів. Але жорсткості цієї каретки достатньо, в неї немає люфта, щоб виконувати простий рівний різ, який я ним виконував. Це відео я додам у вас в описі. Так, давайте далі роздивлятися. Це я розповів про каретку, про плавність ходу. Тепер приступаємо, а чим ріжемо? Ріжемо різцем. Давайте подивимося, де, як стоїть різець. Е, якщо ви подивитесь, ось цей різець. Ось різець. Він е, постачається в комплекті два різця. Один на двадцять два міліметри на підшипниках, а один десятиміліметровий. Е, як ви бачите, той, що на підшипники, його можна міняти. Тут стоїть болт. А десятиміліметровий, їх, їх треба тільки докупати окремо. Але це величезна перевага взагалі, що в принципі є можливість різати плитку різними різцями, різним діаметром різців. Різець фіксується за допомогою ось цього барашки. Коли ви відкручуєте, він просто випадає і його просто вставите назад. Є ось така лапка, вона прогумована, для того, щоб не залишати, я так розумію, сліди. Ну, ця гума, я думаю, скоро вона... Ні, вона доволі товста. Тут дуже простий принцип, такий, як у всіх. Ви підгорнули лапку, коли ви піднімаєте, лапка опускаєте, ви можете розламати. Все доволі просто і зручно.
Так, я вже казав, що є фіксація, є можливість зафіксувати. Е, як на мене, це дуже важливо. Е, так, що хотів би ще сказати. Е, подивіться, е, тепер переходимо до поверхні, де ложиться плитка. На поверхні е, вона складається з двох шарів. Бачите, зверху товстий слой, такий плотний слой і знизу тоненький каучук. Упор хоч шість сантиметрів в сторону, але він металевий. Мені там кажуть, от пластикові добре, що вони там не можуть дати скол на плитці, але я ні разу в житті не бачив, щоб алюмінієвий дав якісь сколи по торцю плитки. Хоча все в житті буває. Шина у нас, висота, сама основа, не шина, а сама основа три сантиметри. Так само, як і в Bihui три сантиметри, але ширина у неї всього-навсього дванадцять сантиметрів. У Bihui аж двадцять сантиметрів. Ну, у Bihui, Hercules, їх багато виробників, аж дванадцять сантиметрів. Тому тут, звісно, і за рахунок цього вона легше. Е, тепер ребро, де відбувається розлом. Ось тут, тут такі пластикові незрозумілі е, речі заклеєні на типа клей-момент. Я їх викинув, тому що вони не дозволяють правильно ламати. І оце залізне ребро, воно нормально забезпечує розлом по неї плитці. Просто неймовірно, просто е, ламалось. До речі, хоч ширина основи не така вузенька, але дугу вона не вигиналася при роботі. Я працював з десятиміліметрової плитки, вона просто і рівно різала. Можете подивитися. Так, переходжу далі. На рахунок регулювань. Ну, як на мене, тут взагалі нічого не треба регулювати, береш і ріжеш. Е, взагалі. Але, і відповідно, є невеличкі регулювання, які, якщо ви побачили, що у вас різець їздить не по центру, е, не по центру ребра, то відповідно, відпустивши ці болти два, ви можете посунути вліво-вправо шину, ну, щоб їздило по центру. От і всі регулювання, які тут можуть бути. Е, до речі, тут є лазер. Лазер зеленого кольору. Як на мене, він, як не дивно, яскравий. Бачите, який яскравий. І в роботі, в принципі, на плитці так його що видно, навіть біле. Але якщо ви подивитесь, лазер на батарейках, тому, тому ну, багатьом не подобається лазер на батарейки, тому що то, ті батарейки, які в комплекті взагалі, їх відразу треба міняти і ставити нормальні батарейки. Але, ну, звикаєш і працюєш з батарейками. Е, якщо ви придивитесь, на цій стороні є лапка.
Ось така лапка, яка повертається в дві сторони. І можна оці розширювачі не ставити з собою ходити, якщо у вас не дуже широка плитка або у вас нема серії. Дивіться, вона така, що <laughs> дозволяє рухати, рухається, переміщується. Ну, як на мене, досить пристойно зроблена. І при перенесенні вона не, не падає, не заважає нести його. Так, з іншої сторони передбачені ось такі бокові розширювачі. Якщо у вас дуже плитка е, широка, ви ріжете, а їх дуже легко кріпити, вони на таких вусиках. Бачите, ось так, вусики поставили, затисли. Тут є лінієчка, яку ви відкалібрували до, і можете сміливо різати по цій лінієчці. Бачите, вона калібрується, відпустивши три болт, три, чотири е, саморізи, ви можете відкалібрувати лінійку. Боковий упор, відповідно, присутній, це для того, щоб ви порізали серію. Боковий упор, відповідно, <laughs> до шести сантиметрів починає працювати. До речі, а тут боковий упор починає працювати від десяти сантиметрів, від, ну, приблизно одинадцяти сантиметрів. Тому плінтус, плінтус простіше нарізати на топвейчики. Так, є для того, щоб різати діагональ, спеціально такий кутник для діагоналі. По болтам щось у них не зрослося. Вони дали тільки два болта. Один болт я використав ось сюди, поставив, подивіться. Пластиковий. З цієї сторони закрутив, це на ручку закрутив звичайний болт. Ну і ручку, як ви бачите, дуже зручно. Тут зроблена ручка, що вона можна її прибирати, щоб довжина була мінімальна. І переносити, і коліщата, відповідно, також є. Так, по, по болтам. Чому, чому Топвей тільки два болта? Один я сюди присудив, сюди десь в комплекті чомусь звичайний болт був. Один я поставив на фіксацію. Ось на фіксацію поставив. Чому він один, не зрозуміло. А це свій вже прикрутив для фіксації цього трикутника. Ну, в комплекті, що ще в комплекті? В комплекті, ну, наподобі інструкції паспорта, але там е, ні про що. І ось такі ключі, які йдуть в комплекті, відповідно, е, два різця. Вивчаючи плиткоріз, саму ручку, звернув увагу, що є ось такі накладки. Виковиряв її, а під ній нічого немає. Під ній доступ до фіксації, до болта для того, щоб розібрати. Так що можете не витягувати, там нічого цікавого немає. Оцю заглушечку я не зміг витягнути, та й я думаю, що під нею зворотня сторона того ж самого болта. Е, якщо повернути Перевернути, ви бачите, тут основа, тут можна поставити додаткові ніжки, прикріпити якісь пластикові, тому що, бачите, тут основа трошки вища. І тут, в принципі, він буде прогинатися, ну нікуди він не дінеться. І бажано сюди прикріпити якісь пластикові ніжки, якісь прикріпити там буквально п'ять міліметрів. Це дуже просто зробити. Не розумію, чому китайці цього не роблять. Ось такий огляд. Як на мене, пристойний плиткоріз. Як на мене, у нього тільки один недолік, що він, звісно, дорожче, ніж, дешевше, ніж Hercules. А хотілося б, щоб він був ще дешевший. Бо е, хто, як не я, люблю, коли е, це, цей апарат становиться масовим. А масовим він стане, якщо ціна у нього буде не тринадцять вісімсот, як зараз, а можливо там десь тринадцять-дванадцять тисяч гривень. Ну, але це мої побажання, вибачте. Не я формую ціни, це формує ціни китайці, відповідно, і постачальник, який купляє. Але це відома торгова марка, я впевнений, що він вам сподобається. Але саме головне, не тримаєш зброю, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з України. Слава Україні!